Розділ шостий. Прокинувся Ренсом, добре відпочивши, а коли пригадав, як сильно перелякався напередодні ввечері, то йому навіть стало трохи соромно. Безперечно, його становище було надзвичайно складним, а шанси повернутися живим на землю просто мізерними. Проте, подолавши такий звичний для людей страх смерті, він міг очікувати кінця спокійно, не відчуваючи зрадливого трепету. Набагато важче було впоратися з ірраціональним, породженим десь у глибинах єства жахом, що сковував душу при одній лише думці про страховищ, але і з ним Ренсом зумів так-сяк дати собі раду, приймаючи сонячну ванну після сніданку. Йому прийшло до голови, що тому, хто долає небесні простори, просто не личить тремтіти від страху перед будь-якими, хоч би й найжахливішими створіннями, котрі прикуті до планетної тверді. Він став думати навіть про те, що ніж, взагалі-то, годиться не тільки для самогубства. Правду кажучи, такий ото войовничий настрій охоплював Ренсома вкрай рідко, як і більшість його сучасників. Він був схильний радше недооцінювати свою відвагу, ніж її переоцінювати. Різниця між хлопчачими мріями і реальним досвідом, здобутим на війні, виявилася надто разючою. І, понюхавши пороху, він уже дивився на свою здатність до героїчних учинків зовсім іншими очима. Тож і тепер Ренсом побоювався, що сміливості йому вистачить ненадовго, та, попри все, готувався дорогою продати своє життя. Година минала за годиною. Ренсом засинав та прокидався, а вічний день і далі панував у безмежному просторі. Та ось він став зауважувати поступові зміни. Спека потрохи спадала, і мандрівникам довелося одягнутися, а згодом вбрати і теплу білизну. Збігло ще трохи часу, і в центрі корабля увімкнули електричне опалення. Водночас сонячне світло зробилося якось невловимо слабше, принаймні порівнюючи його з тим усепроникним сяйвом, яке заливало корабель на початку мандрівки. Ренсом чітко це усвідомлював, хоч очі його й відмовлялися засвідчувати, що світло стало менше, чи тим більше, що навколо темніло. Адже попри те, що його потужність стала слабшою, неземна природа не змінилася, Ані на йоту. Якщо на землі, коли сонце хилиться до заходу, здебільшого починає віяти вільгістю, а в повітрі виграють барвисті, майже примарні переливи, то тут, як зрозумів Ренсом, сила світла могла зменшитися наполовину, і те світло, яке залишилося, не змінило б своєї природи. Його лишень стало б менше. Так можна було б продовжувати щораз далі й далі. Словом, доки сонячне світло взагалі сприймалося оком, воно залишалося самим собою, аж до тієї неймовірної далекої межі, де втрачало останню силу. Якось Ренсом спробував поговорити про це з Дивайном. «Отож бо й воно», – посміхнувся той, – наче мило, яке залишається милом до останньої бульбашки піни, правда? Невдовзі після цього вже звичний перебіг життя на космічному кораблі став зазнавати змін. А Вестон пояснив, що скоро вони увійдуть у межі гравітаційного поля Малакандри. Це означає, що низ у нас переміститься з центральної частини корабля в напрямку до Малакандри, тобто, з нашого погляду, до відсіку управління. Як наслідок, у більшості приміщень підлога перетвориться на стіну чи стелю, а одна із стін на підлогу. Ледве чи вам це дуже сподобається. Відтак потяглися години важкої праці. Ренсом пліч-опліч, то з Дивайном, то з Вестоном. Залежно від того, хто з них чергував у відсіку управління, готував корабель до посадки. Металеві бочки з водою, балони з киснем, зброю, всіляке спорядження та провіант треба було старанно поскладати, поклавши на бік під відповідною стіною, щоб усе це просто стало на місце, коли стіна перетвориться на підлогу. Не встигли вони впоратися з цією роботою, як Ренсом став зауважувати дивні речі. Спершу йому здалося, що він відчуває важкість в руках і ногах через втому. Проте відпочинок не приніс полегшення. Йому пояснили, що гравітаційне поле планети вже піймало корабель, а тому його тіло щохвилини набирає ваги. До того ж, щодоби ця вага подвоюється. Відчуття, які з'являються при цьому, можна порівняти з тим, що відчуває вагітна жінка, але вони такі сильні, що витримувати їх надзвичайно важко.
В той же час їхні вестибулярні апарати, на які, перебуваючи в космосі, й так не можна особливо покладатися, здавалося, взагалі з'їхали з глузду. Раніше підлога будь-якого сусідського приміщення, на перший погляд, ніби опускалася під певним кутом донизу. Проте варто було переступити поріг, як виявлялося, що підлога там рівна. Натомість тепер схил був не тільки видимим, але й відчутним, нехай лише трішечки, але відчутним. Переходячи з одного відсіка до іншого, мандрівники мимоволі пришвидшували крок. Подушка, що лежала собі на підлозі в кают-компанії, за пару годин сповзала на кілька дюймів до стіни. Всіх мандрівників нудило. Вони страждали від болю голови і прискореного серцебиття. Щогодини їм ставало все гірше і гірше. Невдовзі з каюти до каюти вони могли перебиратися хіба поповзом, ледь не навпомацки. Уявлення про верх і низ настільки переплуталися, що від намагань хоч якось розібратися у своїх відчуттях тільки паморочилось в голові. У деяких частинах корабля по підлозі тепер могли пересуватися хіба мухи. Ренсом ледве чи зумів би вказати хоч одну каюту, де підлога так і залишалася підлогою. Повсякчас у нього з'являлося відчуття, наче вони падають із неймовірної висоти. У космосі такого не траплялося жодного разу. Про те, щоб готувати якусь їжу, ніхто й не згадував. Кожен підживлявся тим, що попадало під руку, а найбільше проблем було з питтям, адже ніхто не мав певності, що тримає пляшку над ротом, а не десь збоку. Вестон став іще похмурішим і рідко коли зроняв якесь слово. Дивайн же, не випускаючи з рук фляжку з віскі, знай на чому світ стоїть, кляв та шпетив всіх і вся, особливо діставалося Вестонові, адже саме він втягнув їх в таку ото тарапату. Натомість Ренсом, страждаючи від болю в цілому тілі й облизуючи пересохлі губи, лишень молився, щоб усьому цьому прийшов урешті-решт кінець. Та ось настала хвилина, коли не залишилося жодних сумнівів, що одна сторона корабля опинилася внизу.
Пригвинчені до підлоги ліжка й столи тепер кумедно й без жодного пуття стирчали на стінах та стелях. Двері перетворилися на люки, і користуватися ними було майже неможливо. Тіла мандрівників, здавалося, налилися свинцем. Дивайн розпаковував тюк із одягом, який вони мали носити на Малакандрі, і присів навпочепки біля термометра, прикріпленого на стіні. Тепер вона стала підлогою в кают-компанії. Ренсом помітив, що вбрання призначалося явно не для теплих країв. Груба шерстяна білизна, смушеві кожухи, хутряні рукавиці і зимові шапки-вушанки. І спробував було з'ясувати у Дивайна, що тут і до чого. Проте той не звернув жодної уваги на його розпитування, бо саме не зводячи пильного погляду з термометра, кричав Вестонові до відсіку управління. «Гальмуйте, гальмуйте, чи вам позакладало! Ми ось-ось увійдемо в атмосферу!» Тут він сердито зірвався на ноги. «Ану, дайте мені!» Вестон не відповідав. Схоже, Дивайн просто марнував час, розсипаючи свої поради, а це було зовсім на нього неподібне. Здавалось, він геть утратив голову, чи то від страху, чи від хвилювання. Зненацька осяйне світло Всесвіту згасло, наче його вимкнули, наче якийсь демон провів по небу змоченою у брудній воді губкою. Золоте проміння, яке так довго і щедро їх заливало, раптом потьмяніло і перетворилося на блідо-сіре, безрадісне і жалюгідне напівсвітло. Дотягнутися до заслінок і штор, щоб їх розсунути, було неможливо. Дивоглядна колісниця, що досі вихором мчала мандрівників небесними просторами, обернулася на кулясту металеву скриню, всередині якої панувала напівтемрява, і тепер ця скриня стрімко летіла кудись донизу. З небес вони просто-напросто падали у якийсь світ. Це вразило Ренсома чи не найсильніше за всі його дотеперішні пригоди. Як можна було вважати, що планети, а серед них і Земля, то острови справжнього життя, які плавають у мертвій порожнечі? Тепер він збагнув і згодом ніколи не сумнівався у правильності своїх висновків.
що планети, чи то пак землі, як він подумки називав їх, то просто провали, вирви у живій тканині небес, такі собі відокремлені від довколишнього сяйливого простору звалища важкої, низькопробної матерії, що животіють у тьмавій атмосфері. Вони постали внаслідок не примноження, а применшення небесної слави. Але ж, подумалось йому, за межами сонячної системи сяйво закінчується, а натомість, либонь, власне, й починається справжня порожнеча, справжня смерть. Хоча він із усієї сили намагався вхопитися за думку, яка притьмом промайнула свідомістю. Можливо, видиме світло теж є своєрідним провалом або вирвою, применшенням чогось іншого, чогось, що, скажімо, співвідноситься з незмінно осяйними небесами, так як ці небеса з темними, важкими землями. У житті криється чимало несподіванок. Рансом опустився на поверхню незнаного світу, з головою поринувши у філософські роздуми.